Вартість аптечного кошика у цьому сезоні буде коливатися залежно від обраних препаратів, приміром, імпортні вони чи вітчизняні.
И зависит от производителя, от качества, от технологии, э, даже от количества. То есть приблизительно как противовирусные идут от тридцати там, до восьмидесяти гривен. Э, Также м, антибиотики тоже назначают, если же острая форма или же тяжелая, тоже идут где-то от тридцати до, наверное, до ста гривен. Иммуномодуляторы чуть дороже идут, как бы идут уже от пятидесяти до свыше ста гривен.
Отже, вартість курсу лікування від ГРВІ чи грипу, що складається з противірусного препарату, рідини для промивання носа, спрею для горла, сиропу від кашлю і мультивітамінів, може стартувати від ста шістдесяти гривень. Якщо лікуватися доведеться від ангіни, то набір з антибіотика, засобу для полоскання горла, пробіотика і комплексу вітамінів обійдеться щонайменше у сто двадцять п'ять гривень. Медики ж радять мати у домашній аптечці засоби, якими можна скористатися ще до приходу лікаря.
Надо иметь э, местные, скажем так, э, обеззараживающие средства, то есть для носоглотки. Это оксолиновая мазь, это физраствор для промывания носоглотки, есть специальные растворы уже готовые, продаются в аптеках.
А ось купувати дорогі антибіотики чи антивірусні препарати до приходу лікаря не варто. Їх мають призначати індивідуально, інакше можна просто викинути гроші на вітер.